Привіт всім, з вами і зараз грати бобрів. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо.
Всім привіт.
Може, може.
Чуть-чуть назад.
А це оце. Я хотів. А не можна там одну, ну, іншу трасу?
Можна.
Ну, то не включимо ваш.
Ні, ну давай спробуємо це ж проходить.
Ні, я хочу важчішу. Бо коли важчіше, те й веселіше.
Оце важчіше, ми цю не пройшли. Тільки назад і погнали.
Ми що не... Ні, це не ва... Ай. Ні, а пам'ятаєш, як я придумав?
Так.
Фу. Бачиш, як я придумав?
І нам надо, треба взяти і дуже рівнесенько разом нести. Чекай, чекай, чекай. І зараз, як тільки оця штука почне йти, просто біжимо рівно вгору. Три, два, один, давай. Ти ж не, ти ж не йдеш вгору, бачиш? Ти знову зупиняєшся на місці.
Ні, бо ти обертаєшся.
Так то, що йти треба, сонце. Звичайно, я буду обертатися. Якщо ти зупиняєшся на місці, а я йду, то виходить, що я буду обертатися.
Але хто обертається? Я чи ти, просто скажи. То я тут, я тут.
Получ... Получається, що я, але я із-за тебе обертаюсь, бо ти зупиняєшся. Ось дивись, хтось вниз стань і почни йти. То хто обертається? Іди вгору.
Ні, ні.
Іди вгору. Іди вгору.
Чому?
Хто обертається?
Ну я...
Ти, того і я обертаюсь, бо я йду, а ти не йдеш зі мною, поняв? Давай вниз стань.
Чому?
Ні, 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 ні. Що ж ти робиш, сонце?
Не бачиш? Не тягни.
Все, пускай її.
Ногу допоміг. Я хочу якусь іншу терасу важчішу. Як важ... як важчіша, та й
Ця важча.
це не найважче.
Ну ти її не можеш пройти, то вона ж, мабуть, важка.
Ні, дай по-іншому. Там. Чекай на мене.
Надо все проходить по черзі.
Що? Дальше?
Вставай, бери і вниз ідемо.
Чому?
Назад чуть-чуть на мене. А тепер на счет три, два, один просто разом піднімемося вгору. Поняв? три, два, один. Все, стоп. Вниз. Та ну ні. три, два, один. Ні, вниз. три, два, один. Все, вниз. Ото так я нам і треба бігти вгору, поняв? Давай, стаємо тут ближче. І на три, два, один, отак як оця штука починає йти, поняв? три, два, один, погнали. Давай, давай, давай. Ти зупиняєшся чогось.
Я не зупинаю.
Ти чогось зупиняєшся, сонце. Я не можу понять, чого ти зупиняєшся. Надо просто кнопку вгору нажати і тримати її. Готовий? Стой, стой, стой. Погнали.
Ну майже.
Ти чого зупиняєшся, сонечко?
Я не зупинаю.
Зайчику, ти кожен раз зупиняєшся, я не пойму чого.
Не дай ще раз. Дай ще раз.
Добре, пішли ще раз.
Я хотів би іншу. Яка важча, та й веселіша.
Оця важча.
Найважча? Ні.
Для тебе поки що ця найважча.
Ні. Найважча це на кінцю. Коли, коли ми вже всі рівні.
Зайчику, але ти цю не можеш пройти. Це про, ну, про що ти кажеш?
Про що я кажу?
Ну, давай цю пробувати проходить.
Хм.
Нам треба просто рівно стати і рівно бігти вгору. Рівно. Давай вниз стаємо і тренуємося. Вниз.
Чому?
Три, два, один. Все, ото так, бачиш? Все, стаємо, давай. Стій назад, вниз.
Ні, дай замінимося. Ну, сторонами.
То заміняйся.
Ну, ну я. Ну, я.
Отак.
Ну.
І погнали. Сонце, ти постійно внизу, ти не йдеш вгору.
Давай наступний.
Ну, зайчику. Надо не здаватися. Воно не виходить, воно важко, але чого здаватися? Надо пробувати. Важкого нічого нема, просто надо рівно.
А може ти про то тут бубнив?
Давай вгору. Тихенько. І як почнемо йти, давай.
Може ти про то...
Тобі треба просто йти вгору. Просто нажати кнопку вгору і йти вгору, сонце. Там, ну, просто йти вгору.
Зайчику, нажми кнопку вгору. І не пус... На що ти її пускаєш? Тобі треба нажати вгору і тримати. Якщо ти її пускаєш, він перестає йти. Тобі треба нажати кнопку вгору і тримати її без перестану. Да, важко, важко. А як ти хотів?
Навіть би, давай, щоб воно без... Ну там застало мало часу. Ти би дочекався, а потім уже запустив. Бо там мало часу. Ай. Чекай на
Та чекай, я ж сам не потягну його.
мене. Ну.
Тихенько, тихенько. Давай вниз, в самий низ.
Чому? Чому?
Три, два, один. О, і отак, тільки не, не пускай. Давай, як починаємо йти, просто нажимай вгору. Тихо. Готовий? Погнали. Ти чогось пускаєш?
Не пускаю.
Ти чогось... Сонце, ну диви, ну я йду вперед, а ти зупиняєшся на місці кожний раз.
Дай інший. Які ваші, то й.
Пішли. Просто дивись, як іде лазер. І так, як іде лазер, треба під нього підлаштовуватися. Давай. Стаємо. І погнали.
Але майже.
Але майже.
Пішли швидко. Ай. Бубно.
Вирівнюємося тихо. Давай, чуть-чуть на мене сюди, вправо, вправо, бо ти стоїш біля отак. Все, чуть-чуть вгору. Готовий?
Ну чому ми чекаємо?
Готовий?
Ну, але майже.
Так, але все одно, ти бачиш, ти зупиняєшся.
Тату, ти хай закінчиться хай.
Та немає на що нам його чекати.
Я хочу нове.
Щоб поплакали.
Давай, ну.
Тоді... Та яке нове?
Інше.
Тебе не видно, по-перше, зовсім.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Бо нам дуже важко.
Ну.
Дуже важко. Це наче дитяча гра, але йоперний балет.
Ну.
Дуже важко це все.
Бобри це такі. Бобри справжнім життю бубнуть дерево.
Ну.
Наче бобри в грі.
Тільки не зупиняйся, як цей. Готовий?
Вийде.
Одна зосталася, йо.
Тільки на останній я чомусь зупинився, але й... А чому не можна через очі, очі лавки пройти? Так би було за секунду. Ой. Ні, дай ще.
Нічого страшного, нічого страшного.
Ще раз, ще раз. Дай нове. Я хочу нове. Нове.
Ну, скільки ми разів говорили? Ми повинні пройти цей рівень, син. Якщо ти за щось взявся, це треба доробити. Якщо ти щось починаєш робити і кидаєш це, за це краще тоді взагалі не братися. Тебе не видно.
О, тебе згоріли.
Таке теж буває.
Мене ні. Ну. Бачиш, як я прикольно придумав, і я тут. Ой, зараз не зможу.
Є!
А люди нас одна тичка достала.
Але є! На три!
Три.
Фух, блін, яке воно важке! Це жесть, просто дуже складно.
Було дуже складно.
Та це про... О,
Оце так. Що ти кажеш?
це буде теж складно. Ого.
Боже, я знаю хіба як можна. Через коробки.
А ми не допригнемо. А, допригнем.
Добре.
Ну добре, сюди так. А вниз.
Ні, давай, давай.
На, ми не перепригнемо через коробки.
Ні, давай, ні.
Ми не перепригнемо через коробки. Давай вниз.
Ні, а я потім ти обертай.
Так понесли, ми просто кругу так зробимо зараз. Це не таке складно. Погнали. І вниз, вниз, заходь вниз. Стоп. Стоп, вниз, то пішли, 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 пішли. Стоп, стоп, давай, давай. І давай, давай, стоп. Ай-яй-яй, давай, стой. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Фу!
Стой, за забор, за забор.
Першого! Такі фош.
Чук.
Цю з першого разу ми діти зробили.
Бачиш?
Не те, що ви на мого дерева двісті п'ятдесят вина.
Нічого. Головне пройшли, ну його.
Ну,
А що це таке знову?
може ми ще... Ні, виходь.
Але ж ми це пройшли.
А, так.
Так?
Ну, це пройшли. Це самий кінець ігри.
А чого ми не можемо вибрати?
Чому?
Coming soon. Цих рівнів ще нема. А оце Double Beaver, що ми не... Operation Morning Wood. Чому ми не можемо вибрати це все нічого? Це, напевно, все.
Ну,
Поки що на, на даний момент більше немає.
ну,
Так що, ну, вибачайте, це все на сьогодні.
ну. Всім пока!
Такий короткий випуск.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Хм. Пока-пока.